Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Маловічко Олександр Іванович народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Шахворостівка Миргородського району. Навчався у місцевій школі, а згодом у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири. Проходив строкову службу у лавах Зе Ес У. Працював різноробочим за кордоном. п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року солдат Олександр Маловічко розпочав виконання військового обов'язку. Разом з побратимами тримав оборону на найгарячішому напрямку бойових зіткнень під Бахмутом Донецької області. Мав звання солдата на посаді номера обслуги роти спеціального призначення підрозділу окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Загинув двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок вибухової травми під час виконання бойового завдання в районі селища Красна Гора Бахмутського району Донецької області. Вважався безвісно зниклим до липня дві тисячі двадцять третього року. Посмертно надано звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Пам'ятаємо, вічна слава герою!